Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І сьогодні, нарешті, я вирішив е, покрутити розіграш на містичний контейнер, також розіграш на розкішний сюрприз. Робити ми це будемо на нашому другому аккаунті і крутити ми будемо з розумом. Чому? Ну, ви бачите це в куті екрана, тому що золота відверто не дуже багато. А відповідно треба свої ресурси буде потратити як? З максимальною користю. Питання, що вдасться мені отримати, вірніше, ось тут ви це бачите, за п'ять тисяч, давайте так покажу, за п'ять тисяч дев'ятсот одну одиницю золота. Ем, приступаємо. На основі я крутив, на основі мені відкрутило. Можливо, можливо, підкрутить тут. Розпочну з містиків, прокрутимо до е, одної одиниці золота. Е, відверто цей раз підготовився математично гірше, не знаю, скільки саме золота мені перейдеться потратити, щоб добратися до прокруту за одну одиницю золота. Ну, я думаю, що п'ять дев'ятсот, в принципі, в принципі, могло б вистачити. Так це чи не так, зараз подивимося. Випадає наразі два по одному, що саме дефолтна нагорода, давайте відверто, саме дефолтна нагорода. Звісно, з першого прокруту хочеться побачити п'ять містиків і хоча б там два сертифіката, і там дві колекційчки, і бути в лютому плюсі. Але працює це, на жаль, не так. Ну, на жаль, чи на щастя, я не знаю, там в індивідуальному випадку в кожного по-різному. Але бачимо, що бачимо. Підбивати, зрештою, підсумки ми будемо, як завжди, в кінці. Стартанули з п'яти тисяч, п'ять сто дев'яносто, якщо конкретно, тисяча вже злита. Тож, надіюся на плюс, як і кожен з вас. Цікаво буде почитати твої коментарі, друже. Напиши, що тобі випало. От крутив рулетку чи не крутив. Я думаю, що багато хто з вас крутив. Що люди вам повипадало? Хлопці, дівчата, пишіть, що у вас по дропу, як ви вважаєте, скам рулетка це чи не скам. Свою думку я скажу в кінці, тому що певна, певне бачення про даний розіграш у мене вже є. Одне. Друге певне бачення в мене також є. І воно є навіть на каналі. Якщо не забуду, закріплю в описі посилання на те відео, або, можливо, навіть в кінці зроблю на нього також додаткове посилання. От. Тому поки що крутимо, я слухаю вас, випав вам чи не випав.
якийсь гарний дроп в плюсі чи не в плюсі ви. Буде цікаво це почитати. Також я нагадую про існування взагалі нашого телеграм-каналу, де регулярно виходять новинні пости, де час від часу, так, не часто, але час від часу виходить ексклюзивний контент, якісь відеовідкриття від мене, дуже багато контенту від вас, друзі, за що я вам також дякую. Е, і у нас тим часом закінчується золото, кепсько. Завжди проходять якісь розіграші. Якщо він в даний момент не триває, то от-от розпочнеться розіграш на бойову перепустку першу в двадцять п'ятому році, тому переходи, доєднуйся, буду радий тебе бачити. За п'ять тисяч золота, ну по факту, там за чотири дев'ятсот, якщо бути точним, я отримав двадцять один містик. До речі, в мене тут безкоштовні назбирались, давай також їх відкриємо, подивимося, що в нас тут по дропу. А раптом там якесь золото нам випаде, тридцять чотири, до речі, вільного досвіду, виглядає цікаво навіть. І тут нічого цікавого. Ну, окей. Так, німецькі контейнери, ну, думка про національні контейнери у мене. Так, за п'ять з половиною я міг купити хіба що, хіба що, п'ятнадцять контейнерів. Або за п'ять тисяч, за п'ять тисяч, е, також п'ятнадцять. Коротше, найвигідніша пропозиція з магазину — це за п'ять тисяч п'ятнадцять контейнерів. По факту ми ж за п'ять отримали двадцять один контейнер. І, напевно, що ключове питання, яке хвилює мене не менше, ніж вас, що по дропу? Що по дропу? <clears throat> Взагалі, є така думка, вона прослідковується в... серед вас. Е, в мене час від часу також проскакує, що містичні контейнери, сертифікатик перший сюди, дякую, що містичні контейнери начебто стали почувати себе сильно гірше, ніж то було та банально два-три місяці назад, та банально два тижні назад, я не знаю. От. Але так це чи не так, ми зможемо переконатися з вами тільки відкриваючи контейнери, власне, чим ми і займаємося. Нам треба трішечки золота, ну от сто одиниць це прям дійсності трішечки, я маю на увазі трішечки більше золота, щоб докрутити рулетку. Тобто, по факту, я зараз дістаю золото з невеличким кешбеком, щоб віднести його назад вам. Тому ти давай краще насипай. Сотка. сто, сто, двісті, бустер сто, сертифікат, можливо, сто одиниць золота. двадцять один контейнер у мене був. Ну, що це буде всього-навсього один містичний сертифікат? Ну, типу, are you seriously? Це тупо не прикольно.
Та ні, та це, це якийсь жарт. Це, це просто жарт, напевно, що може я його не зрозумів, але начебто це дурний жарт. сто одиниць золота. Да, я так зовсім навіть не дарма, каже, крутив. І, і десятка. Так, стоп. <clears throat> На корні все міняється. Ситуація тільки така, неоднозначна і непроста. Відео, про яке я вам зараз заспойлерю, для вас буде розкрито тільки в тому випадку, якщо ви регулярно проходите на етери. Вийшло, я записав масштабне відео прямо на прямому етері, де відкрив велетенську кількість містиків, і там було просто щось таке, що я, ну, типу, <clears throat> я реально просто відходив від того прямо на прямому етері хвилин п'ятнадцять. Тому е, ти став вподобайку, підписуйся на канал, е, можливо, навіть включи е, дзвіночок. І я думаю, що завтра це відео вже буде точно на каналі. Його точно треба подивитись. А ми забираємо десяточку, чому я не можу не радуватись. Ба більше, ця десяточка в мене була, і по факту я в плюсі по золоту. Ну, там бустери і цю всю історію давайте так, я не буду рахувати, але ми її також беремо до уваги. Невелику кількість, дуже невелику кількість вільного, а, трішечки кредитів ми все рівно припняли. Хоча ні, по кредитах ми, до речі, навіть доволі непогано. <clears throat> Так, ми можемо з спокійною фактично душею продовжити крутити до одної одиниці золота. Якщо нам буде вести, ми підемо в плюс. Хоча ми могли би зараз зупинитися і бути в, ну, непоганому плюсі. Розпочати з п'яти тисяч і закінчити на майже, ну, на майже восьми, ну там сім сімсот було, так? Це доволі непогано. <clears throat> Чи скільки було? Сім з половиною? Да? Ні, навіть більше було, було вісім з хвостичком. Так, тим часом випадає чотири. чотири містика. А п'ять може? От цікаво, чи може випасти п'ять, чи може випасти мені там другого рівня, наприклад. До речі, приємно, що вже два рази ми вибивали три містика першого. І до прокрути за одну одиницю золота це все має сенс. Далі дуже ситуативно, варіативно, ну, прям дуже індивідуально. Знову три. Ну, давайте так, я не буду жалітися. Мені не випадає п'ять штук. Мені шкода, що ні разу не випали, до речі, другого рівня, але випадають, в принципі, чотири випало, два рази по три випало.
Ну, навіть не буду, навіть не буду нити, каже. Так, по факту ми зараз в нулі по золоту, тобто ми умовно відкрутилися в нуль. Але у нас є попереду е, містики, які зовсім не факт, що щось дадуть, тому що з двадцяти одного був тільки один сертифікат, я нагадую. Але я надіюсь, що двадцять один плюс п'ятнадцять – це тридцять шість. З тридцяти шести точно мало би бути два містичних сертифікати. Ну, по крайній мірі, я хочу в це вірити. Свято вірити. Просто вірю. Непогано навірив. То вірю. Ну, аватар. Ну, так треба робити на другому рівні. Давай. Вірю і сто одиниць золота. Не вірю, каже, все. Сертифікат, якби побачити, ну, то ВГшечка не може бути, щоб з тридцяти шести контейнерів ти давало один містичний сертифікат. Ну, такого бути не може. Не підводи мене, не підводи глядачів, давай, видавай. Кредити. <clears throat> Come on. Ну, які кредити? Так, і відверто зараз ситуація наступна. За тисячу я можу піти і спробувати крутанути. Мені може випасти п'ять, що буде дуже круто. Мені може випасти другий рівень або навіть два других рівня, що дуже круто. А може надавати по губах. Тому ми в це вестись не будемо. Давайте тако. Півтори тисячі золота давало, давало. Будемо вважати, що дало на цих п'ять контейнерів. Як мінімум ми доб'ємо ще один другого рівня. Питання, звісно, присутні, там щось буде, не буде, але може ти даш сертифікат уже? <clears throat> Просто може ти даш сертифікат. тридцять тисяч вільного, це прекрасно, але п'ятсот одиниць золота. Ем, сорок один містичний контейнер першого рівня відкриваю я. І бачу один сертифікат. Якщо це не жарт, ну, якщо це не жарт, такий дуже поганий, прям навіть скажу більше, невдалий жарт від ВГ, то я не знаю, що це, друзі. Ну, напишіть в коментарях ви. Це взагалі норм. сорок один е, містик, один сертифікат, з якого нереальним фартом і дивом ми вибили піранію, розумієте? Тобто так не мало бути, типу, я не знаю, щось у ВГ там закотилося кудись. Це, це дуже-дуже сумно.
Next розіграш. А, я, блін, я міг не викуповувати за півтори, я міг звідси щось спробувати дістати. А, ладно. Ой. <clears throat> Так, мегаконтейнер. По факту мені випало три нагороди. Ну, якщо так бути об'єктивним, це просто три нагороди, і це теж три нагороди. Чому я недовольний, хоча я потратив сто п'ятдесят золота? Та я, я поясню, типу, з мегаконтів я вибив, ну, самий мінімум, ну, прям самий мінімальний мінімум. Збери їх усі, навіть, навіть чіпати не хочу. Ой, збери їх усі, боже, пісочні. Пісочні відкриємо зі сховища, бо я е, оце от дуже-дуже не хочу перезаходити туди-сюди, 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 бо це треба бавитись. п'ятсот одиниць золота. Два підряд дає п'ятсот одиниць золота, доволі непогано, але містики, дурістики. Є і більша кількість золота, є сертифікати. На що ви пишете про якісь шанси, якщо там нічого немає? Ну давай, мегаконтейнер, де спробуй щось. Та хоч щось, ну чотири, чотири одиниці. За чотири одиниці я бачу просто мінімальні нагороди. двісті п'ятдесят, триста, триста, триста п'ятдесят золота. Якщо це по-вашому смішно, то я вас почув, я вас навіть більше скажу, зрозумів, але це тупо не смішно. Ну, нагороди хочеться бачити нормальні. Це мега-контейнери. Типу, там в назві є чотири перші букви мега. Ну, бляха, то давай мені нормальні нагороди. Просто давай мені нормальні нагороди, кажи. Є, нарешті ми бачимо сертифікат містичний. Другий за сорок чотири контейнери. Статистика не в користь містиків взагалі. Ідемо відкривати, ідемо відкриємо для початку. Е, пісочницю двадцять штук. <clears throat> Я буду скіпати, якщо буде е, три нагороди. Сертифікат пісочниця. Ну, не буду скіпати, типу, бо е, от якщо три, от знов чотири, м, бустери. Бустери мені не треба. Знов чотири. Сертифікат пісочниці, слухайте, другий з трьох. Прям цікаво. Знов чотири. Це буде дуже сильно і не от можна скіпати. І, і неочікувано, якщо мені вдасться піти в плюс з пісочних. Каже такий ВГ подумало, блін, ми дуже сильно скамимо їх з цими пісочними. Давай ми будемо туди сертифікати запихувати. Перестало запихувати, до речі. Е, ну, тут на початочку дало і все, каже, і буде з тебе все, тут все як в містиках. <clears throat> От реально, тобі з містиків впадуть нормальні нагороди, то, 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 просто по-братськи пару слів туди-сюди зроби, бо мені щось. Можливо, я занадто часто і багато вже їх відкриваю, і тому мені прям до них якесь предвзяте ставлення, але Відкриваєш ти тих сто тридцять контейнерів, тобі випадає, не буду спойлерити, завтра відео подивитися, що ти такий ніби файно, потім відкриваєш п'ятдесят контейнерів, а тобі там нічого не дає, ти такий, типу, бляха, дуже багато питань присутньо. Часто вилітає по чотири нагороди, часто ми звідти бачимо один великий бублик, я б навіть сказав більше, ми бачимо дирочку від бублика. Ні-ні-ні, тихо-тихо, це було вип-, дуже випадково, точно я не хотів купляти би вас. Давайте я розпочну з пісочних сертифікатів, потім містик. Я не знаю, скільки ти коштуєш, друже, відверто тупо не знаю. Як і ти не знаю, скільки коштуєш. І, о боже, буде чудо, якщо звідси випаде просто нормальний танк. <clears throat> Нормальний він. <clears throat> Чи не нормальний, напиши нижче в коментарі. Е, я просто піду, перевірю, що тут. Цей коштував двадцять п'ять одиниць золота. Серйозно. Ну і випав танк, оцей П З три А Б два, коротше, <coughs> який просто нічого не коштує. Е, типу п'ятдесят одиниць золота, тому... О, так, другий розіграш поки що не радує. От відверто поки що не радує. Ми в мінусі, якщо так розібратися, це за самі дешеві прокрути, що нам випадали мегаконтейнери, що нам випав містичний сертифікат. Ну, е, все мало бути дуже схоже на успішний успіх. Але більше було схоже на довбаний скам, але кого то, каже, обходить. Це не важливо, важливо то, що ми дамо тобі один мегаконтейнер, а з нього аж такий великий нічого. Ти що, ти що, півтори тисячі золота. Е, тисячу я не збирав, п'ятсот ви мені дали. Ще б е, зараз треба було пошукати привід порадуватися, але його немає. Е, нема, як і надія на те, що з даного розіграшу вдасться хоч якось піти в довбаний окуп. Збери їх усі. Може містити танк. Може і містить талісмани, досвід, бустери і цю всю решту прочу ерунду, яку ви тільки що бачили, прямо от прямо там. От, от прямо там, там, там. Так, ще нам випадає два містика.
Окей. З яких не випадає нічого. Тому що що? Тому що правильно, тому що капець. Тому що, напевно, що всю вдачу я вже потратив. Але не на цьому аккаунті. Ну ж, на цьому аккаунті. Ні. Ну, то давай щось гідне. Будь ласка. Come on. Це капець. Е, зараз я соображу, що зробити далі. І думка мене відвідала десь наступна. Е, трішки не вистачає до контейнера третього рівня, конкретно одного другого рівня. Що пропоную я і що абсолютно нерозумно, не роби так ти. Спробувати його вибити. Не робіть так. Зараз просто продемонструю, чому краще так не робити. Мені треба все ж таки другого рівня. Будь ласка, один. Е, якось так. Ну, типу, по факту розіграші, які зараз є в грі, мали би бути вигідні. Дивіться, та ми з вами дістали п'ять мегаконтейнерів. Доволі непогано. Ну, просто шкода, що ми з них дропу ніякого не побачили. По факту ми з вами вибили велику кількість містиків. Ну, просто по факту ми нічого з них не побачили. Не дає мені другого рівня, відповідно, не дає мені відкрити третього рівня. Чому, блін? Просто давай. І, типу, прикол же в чому, що всередині нічого нема. Ну, сертифікат, добре, містичний один є, але два... Вже не так прикольно, звісно. Три. Що коїться, бляха? О, два ка. два ка, це нормально. Три містика? Хм. Секундний баг був тільки що на серверах ВГ. Яка година? Треба зафіксувати. Треба відкривати тільки в цій годині. Золото не впало, бо я бачу, що мені не вистачає на нагороди. Але три. О, ну це цікаво. А тут, тут буде три дня преміум аккаунта. Забрати. Забрати і відкрити тебе окремо. Хочу відкрити тебе окремо. Хочу щось цікаве. Ну, з цікавого... <laughs> Це, а, це так не працює. Ні, це треба уточнити. З цікавого я хочу або золото від п'яти тисяч. три тисячі п'ятсот – це прям мінімум, який мене задовільнить. Фон профілю або аватарочку.
Або Project ка пе зе. Сертифікат хочу найменше. Тобто чотири з половиною нагороди. Є всі шанси, щоб я був задоволений. А ну, ну як сім днів преміум аккаунту. В списку. Бляха. Не було? Не було. Але не дарма я добив грандіозний контейнер. Тут нагороди, в принципі, в основному всі дуже, <clears throat> всі дуже файні. З додаткових нагород тут є анімований аватар або фон профілю, або золото від десяти тисяч. І дві нагороди — це преміум і вільний. Боже, відсоток шістдесят на сорок. шістдесят відсотків, що я буду в плюсі. Я просто надіюся на якусь довбану вдачу. І я її отримую. десять тисяч. Ну, да, це мінімалка по золоту. Це прям мінімалка. Це отих сто з першого, тільки десять ка з грандіозного. М-м, враховуючи, якою він ціною дається, здається слабо. Но по факту, зараз, отако вже під кінець цього відкриття, мені приємно. Тому що за танк я отримав компенсацію п'ять тисяч золота. Шкода, що за камуфляж немає компенсації. Я отримав компенсацію десять тисяч, не компенсацію, а просто десять тисяч золота. У мене є три містика, надіюсь, не дурістика. Давай хоча б сині танки. Тигр сто тридцять перший раз. Давай ще один гарний танк. Об'єкт двісті сорок чотири два. І давай третій гарний танк три. Танк гарний, але колекційний мав бути. Ну, гра мав бути колекційний. Е, давайте підіб'ємо невеличкий проміжуточний. Компенсація навіть? Серйозно? В мене і тигр був, і об'єкт був. три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Ще б замість шкоди би було щось теж з компенсацією. Одна вісімка, ще три тисячі сімсот п'ятдесят, якщо б було, було б сім тисяч п'ятсот разом. Було б вже, ну, зовсім інша справа. І давайте, грандіозний, містичний сертифікат, дай колекційний танк десятого рівня сюди на базочку. Біцуха Андрюхи, борода! двадцять шість тисяч. Ну йоп.
Добре, що докручували, виходить. Е, і давайте так, е, коли я продовжував це все діло крутити, докручувати, вірніше, в мене було скільки? чотири чотириста. Е, з трьох містиків, які я дістав, я вибив... А, я вибив три сімсот п'ятдесят. Ну, така історія, така історія. Тобто, ні, розіграш на містичний контейнер, дно, дно. Завдяки ньому і завдяки попереднім розіграшам, і попереднім мазанкам, відкриттям відео. А, ви зрозуміли, вдалося дійти до грандіозного. В принципі, завдяки цьому всьому я зараз, на даний момент, в непоганому плюсі відносно початку відеоролика. Але е, результат по розіграшу скажу наступний. Це не дуже крутий, ні, це крутий івент, в якому сильно відкручені контейнери, з яких практично нічого не випадає. Нам повезло, що нам з одного сертифіката випала десяточка, це було прям мега люта імба, і ми змогли продовжити це все. Тому е, крутити його чи не крутити, скажу так, ви маєте розуміти, що до одної одиниці золота, до прокрути за одну одиницю золота, вам потрібно вісім тисяч золота плюс-мінус. І ви маєте бути готовими і з ним попрощатися просто навіки вічні, амінь, забудьте. Е, в принципі, як я успішно похоронив дуже багато золота на основі, але це було на етері, тому в форматі відео ви цього не побачите. Що ви побачите в форматі відео, це буде завтра. Відкриття більше як ста двадцяти містиків з більше ніж неочікуваною кінцівкою, тому е, ти підпишись, якщо не підписався, і протиснив лайк, по-перше. А по-друге, постав колокольчик, щоб завтра не впустити це сповіщення. Також підписуйся на телеграм-канал, він, як завжди, є в описі під даним відеороликом. Там як мінімум розіграші, як максимум спілкування, класні емоції. І з вами був Борода. Я вас всіх, друзі, обняв, припідняв. До зустрічі!